Приветствую вас, уважаемые зрители канала People Life. Благодарю вас за то, что вы с нами. Підпишіться на наш канал, у нас кожен день нові цікаві свіжі випуски на тему тарології, езотерики, нумерології, інших логій, які стали нашою путеводною звіздою, зіркою, компасом, у кого як. Залишайтеся з нами, зараз буде цікаво. З нами таролог мільйонерів Інна Агронович. Інна, вітаю вас.
Усім привіт.
Привіт, гарно виглядаєте. У нас дуже багато питань. Сподіваюся, що у ваших карт у вас вистачить енергії дати нам відповідь на усі ці питання, тому що цікаво, що там буде, як там буде. Ми живемо кожен день в такому штормі подій. Вони виникають щосекунди, інколи навіть не знаєш, на що кидатися. Перше, Буданов сказав, що перелому у війні Росії проти України наразі не сталося, але цей момент уже дуже близько. Як ви, як таролог, бачите, як бачать карти Таро, чи дійсно переломний момент у цій війні близько?
Угу, дивимося. Те, що його не сталося, це дійсно так. Війна знову продовжується, затягується. І наразі я поки що його не бачу, тому що негативні карти йдуть, можу навіть показати.
Цей переломний момент буде у наступному році?
Дивлюся, цей рік буде якась інформація про закінчення війни, все, але поки що от прям не бачу кінця війни. Зараз 25-й рік прогляну. Можливо, друга половина 2025 року. На даний момент поки що так.
Дякую, дуже шкода. Ну, але сподіватися, це вже щось. Дякую. Ще таке питання, чи правда, що операція Збройних сил України у Курській області зірвала план вторгнення росіян до Сумської області? Ця операція дійсно змінила щось у просторі?
Ні, це неправда.
Чому приховують? Чому тоді подають так інформацію?
Ну, від нас багато чого приховують. Ми тут нічого не можемо зробити. По дияволу свої плани в них, свої маніпуляції.
Окей, розумію. Втрутитися також неможливо.
Збройні сили України розпочали контратаку під Покровськом. Зараз там найгарячіше. На цей момент, як бачать карти Таро, відбулися зміни у долі міста Покровськ?
Так, відбулися. Жертви то все рівно в місті будуть, і де ще, знаєте, як, ну, атака, ракетні удари можливі. Але тут карти говорять, що якби підкріплення нашим військовим дали, зброї більше, людей більше, то, можливо, і не буде окупації міста, тому що дійсно карти раніше показували, що можуть окупувати на деякий час це місто. Але просто потрібна підтримка нашим військовим.
На зараз доля міста Покровськ не змінилась.
В принципі, вона змінилась в кращу сторону. Тобто шанс є вберегти це місто, але я ж кажу, потрібна підтримка.
Дякую, дякую. Підтримуємо як можемо. Спасибі. Так, ще питання. Зеленський прагне припинити війну цієї осені, покладається на міжнародний тиск на Росію, щоб досягти миру на прийнятних для України умовах. Всі кажуть про осінь, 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 осінь. Цієї осені має відбутися щось, що покаже нам, коли закінчиться війна. Ми цієї осені зможемо дізнатися, коли буде закінчення цієї війни?
Будуть якісь домовленості, але, на жаль, після них іде карта башня.
Так.
Що можуть вони не спрацювати, ці домовленості, навіть з приводу закінчення війни.
Ці домовленості вже приготовлені і озвучені, чи вони ще тільки будуть? Це вже готовий сценарій реальності?
Ні, ще дуже багато чого буде змінюватися. І неочікувано для нас.
Неочікувано в кращу чи гіршу сторону?
Ну, раз іде карта башня, я не бачу в кращу сторону, але краще щось робити, ніж нічого. Я все рівно, я надіюся, що все рівно війна скоро закінчиться, але я не хочу просто в це вірити, ну, все рівно карта башня випадає. І...
Розумію, проти башні ніяк не підемо.
Добре, ну це вже новини, що щось відбувається і десь якось рухається в той бік. На території Білорусі вже немає тисячних підрозділів особового складу Росії. Це дуже чудова новина. Але все одно перепитаю, чи загроза з території Білорусі ще висить, чи є для України?
Угу. Ну, я говорила раніше, що наступу не бачу з цієї території, але чи будуть військові дії, зараз глянемо.
Чудово.
Військові дії будуть з цієї території, тобто ракетні удари можливі, але наступу знову ж таки не показує.
Дякую. Так. Трамп розкрив план, як закінчити війну в Україні. Дай Боже, може знає. План полягає в тому, щоб знизити ціни на енергоносії вдвічі. Каже, що Путін не зможе воювати з нафтою по $40. Це може спрацювати? Трамп дійсно має план, який може у разі того, як він стане президентом, допомогти Україні виграти війну?
Він має план, дійсно, йде карта переможця, карта імператора, тобто, можливо, все, але не цей план, що в нього зараз. Оце не спрацює.
Але план в нього є, який реально може допомогти.
Да.
Ви дивилися на картах Таро, хто переможе у перегонах президентських, чоловік чи жінка в Штатах?
Зараз гляну, бо останній раз півроку тому десь це переглядала.
О, цікаво, тоді це буде свіжа, свіжа інформація.
Ну от чому жінка випадає? І тоді в мене жінка випадала, і зараз жінка випадала. От єдина карта випала.
Так, ну це значить.
Зараз.
Угу. Ну так, якщо там кандидат чоловік.
Хочу глянути, чи Трамп переможе.
Угу.
Таємниця, і все рівно жінка йде.
<clears throat> Це, <clears throat> перепрошую, це чудово.
Тобто може щось змінитися. Шанси великі в Трампа, але постійно жінка заважає.
Ну, звісно, заважає. Вона ж його конкурент прямий. Така штука ще з'ясувалася, що Трамп висловив розчарування у зв'язку з тим, що Путін отак от раптово підтримав не його, а Камілу Харріс, тобто його конкурентку. Чому Путін підтримує конкурента Трампу?
Це такий хід?
А тому що Трамп – це людина, яка дійсно може закінчити війну в Україні.
Угу.
Тому він його не підтримує.
Йому це невигідно, та? Ну, та, зрозуміло. Яка насправді, який зараз насправді зв'язок між Трампом і Путіним?
В принципі, ніякого, тому що йде відлюдник карта і ноль карта, шут, тобто немає, але йде дуже велика підтримка для Каміли Харріс, тому що ось карти про це говорять навіть.
Каміла Харріс, якщо переможе в перегонах президентських, перемагає в Штатах жінка. Ця жінка може допомогти закінчити війну в Україні? Чи все залишиться як було?
Вона не допоможе, ні. Тільки чоловік, знову ж таки випадає чоловік, зможе закінчити.
А всі ж так говорили. Добре.
І не змінюється все, розумієте, ми нічого не можемо зробити. Тактика і війни постійно, і все в світі змінюється, і ми впливу не маємо на це. Тільки спостерігати за змінами сьогодні так, завтра так.
Розумію. Буданов заявив, що Telegram, месенджер Telegram, який став таким популярним, близько мільярда людей користуються Телеграмом у світі, що Telegram – це загроза українській національній безпеці. Зараз, от як карти Таро бачать, Telegram як месенджер дійсно загроза Україні національній безпеці?
Так, загрожує.
Телеграм закриють?
Не бачу, щоб закрили. Просто там дуже багато інформації йде неправдивої, вплив на людей через нього. Ні, не бачу, щоб закрили його.
Цікаво, а одні військові кажуть, що велика ймовірність того, що закриють в цьому році. Буде цікаво подивитися в кінці року, як все ж буде.
Подивимось, да, чиї прогнози збуваються.
<laughs> Так, Китай. Китай продовжує працювати над політичним врегулюванням війни в Україні, так заявив Сі Цзіньпін. Це правда? Китай дійсно хоче миру в Україні? Він дійсно щиро робить усе те, щоб закінчилась тут війна? Чи у Китаю є секретний ворожий план?
Я скажу так, що війну він не зупине. В принципі, в нього цієї країни, да, в Китаї інші плани, і вони на Росію, не на Україну, не для того, щоб там був мир. В них свій план щодо Росії.
Угу. По-своєму дерибанять Росію, та, китайці?
Так.
Що ж, теж цікаво. Влада України прагне впровадити систему відеонагляду для ідентифікації людей на основі біометричних даних і особистої інформації. Як в Північній Кореї будуть сканувати обличчя. Це станеться? І якою буде реакція людей, якщо станеться? Відеонагляд та ідентифікація усіх.
Да, дивіться, йде карта, що, ну, карти говорять, що працюють над цим. Не так швидко це буде, як ми це очікуємо, але в подальшому буде. І це не обговорюватиметься. Сказали, так буде все. Зараз реакцію людей гляну.
Так, якою буде реакція людей?
Ну, що тут сказати? Наші люди <laughs> трішки як повозмущаються і все рівно все будуть робити. Да, депресивний стан негативний йде в людей, все, але, ну, вони нічого не зроблять.
Шановні глядачі, можете написати в коментарях, як ви гадаєте, наскільки <clears throat> це ще один рівень, ще один level життя в нашій країні, яка перетворюється на гру кальмара, якщо бачили такий, здається, корейський серіал.
Да.
Напишіть, чи станеться це і якою може бути реакція людей. Так, далі екологічна катастрофа, річка Десна на Чернігівщині практично мертва. Повспливали всі рибини, всі водяні жителі. Виглядає це дуже печально. Вода зелена, жовта і ще інших відтінків. Забруднена вода з Десни може сягти Києва 10-12 вересня. Київщині загрожує екологічна катастрофа у зв'язку з брудною водою чи ні?
Ну, тут карти так двояко відповідають, що і загрожує небезпека, але якщо щось зроблять для того, щоб вода не розлилася там і так далі, тобто, я не знаю, що можу там збудувати, да, якось налагодити це все, то да, ще є шанс, щоб не було цієї катастрофи. Поки що, я ж кажу, двояко відповідають.
Річка Десна, та, яка на Чернігівщині, вона дійсно мертва і непридатна більше до життя ніколи. Чи все ж час мене?
Зараз гляну, но сама перша карта на річку випала, ну, мертва, дійсно.
Стікс такий.
Так і є.
Угу.
Так, зараз.
Це надовго?
Ось показують карти, якщо вкласти гроші, тобто почати над цим працювати, то ще можна відновити.
Угу. Дай Боже, тримайтеся, жителі Чернігівщини.
Просто все залежить, да, від нашої влади.
Знаємо, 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 що все залежить від влади.
Але чомусь карти говорять, що, можливо, нічого не зроблять.
Виглядає жахливо.
Угу.
Річка Десна, це я такого ще не бачив. Така велика кількість риби. Це ж водна артерія, яка ще й підтримує цей регіон. Люди, тримайтеся. Шольц готує мирний план, який передбачає збереження за Росією захоплених українських територій. Шольц хоче увійти в історію як канцлер миру. Я по-іншому питання задам. Шольц зрадник? Він бреше Зеленському?
Да. І не зупинить він війну.
Шольц з Путіним?
Ну, тут не тільки йде <laughs> карта, як сказати, нечесна людина випадає.
Угу.
Там і там, і розумієте.
Такий Шольц. Ну і ваша відповідь, те, що він там пропонує до одного місця.
Да, не вийде, не спрацює план миру.
Теж очевидно. Так, добре, ще буквально два питання. Іран відправив Росії балістичні ракети, які треба для війни. Одразу наші відреагували, що якщо це дійсно так, то там розривають двосторонні домовленості, будь-які відносини. Ці ракети, які Іран передав, чи дійсно Іран передав Росії ракети? І якщо передав, чи полетять вони у бік України?
Балістичні ракети, так ви сказали?
А?
Балістичні ракети, так?
Балістичні ракети з Ірану, так.
Ракети передали, карта диявола йде. На жаль, випадає карта жертв, да, вони полетять на Україну.
І в цьому випадку на Україну, тут якраз навіть коректно все ви використовуєте.
Ну,
Та, я розумію, просто підкреслюю, що полетять на нас, полетять, це прикро, прикро, що так. Останнє питання, щоб трошечки заспокоїти тих, хто тривожиться. Чи є небезпека масованих обстрілів ще у вересні для України? Залишилось вже 2 тижні. Чи планують рашисти такий обстріл?
будуть масові обстріли. Ну і взагалі, я не розумію, вони і так є. Зараз скажу те, що, ну, я знаю, що я можу і життям за це поплатити, да, за свої слова, але зараз і так ці масові обстріли постійні, багато чого замовчується, так якось на Павлоград мені говорили інформацію, <laughs> хотіла сказати, доносили так, тому що в мене клієнти живуть по всій Україні, проживають, і я отримую звідусіль інформацію, і в Павлограді було скільки, 296 чи щось таке ракет прилетіло, близько 100 загиблих було, і про це ніхто ні в одних новинах не сказав. Тобто вони є масові обстріли зараз, але про це просто замовчують.
Угу. Чому замовчують, розуміємо. Ну, чому не подають цю інформацію? Розуміємо. Так, вересень ще буде з небезпекою. Вересень ще буде з небезпекою. Ну, хочеться, звісно, хорошим чимось закінчити. Чи можуть бути, чи є ймовірність хороших новин в цьому місяці?
І якщо...
Чесно, я не скажу хороші новини, тому що навіть в Інстаграм говорила, що на Україну чекає щось страшне і надвигається щось. І це підтверджують оці масові обстріли, все, тобто поки не бачу. Ну, чесно, хотіла б підбадьорити, але я навпаки говорила, хто може, виїжджайте, хто не може, будь ласка, не ігноруйте і сигнали тривоги, і, будь ласка, ну, максимально обережно.
О, хорошою новиною може бути те, що день почався, чи там день закінчився, живі, здорові, та й вже добре, вже хороша новина.
Просто все рівно треба вірити в перемогу, не треба проклинати сусідів, все потрібно молитися за мир на своїй землі, щоб все було добре, щоб всі були живі, здорові. І тоді ми на цій енергетиці воно швидше закінчиться. Звісно, я надіюся, що Трамп коли закінчить цю війну, дуже надіюся на це, але що маємо, те маємо.
Так, вже навіть і додавати нічого не буду. Дякую, дякую. Молимося, молимося, бережемо себе, бережемо рідних, донатимо, підтримуємо Україну на різних рівнях. Інна, дякую вам, дякую вам за час. Ми з вами так пройшлись по всім новинам. Ну, така реальна точка зору. Дивимося на неї, все одно сподіваємося на краще, віримо в краще, не опускаємо руки. Таке в нас життя, історичний час живемо, злам часів. Треба просто прийняти цей момент. Інно, дякую вам ще раз. Спасибі, були раді вас бачити.
Взаємно.
З нами на зв'язку була таролог мільйонерів Інна Агронович. Якщо ви ще не мільйонер, підпишіться на всі її соцмережі. Можливо, це перший крок до того, щоб стати мільйонером. Ви зможете замовити якусь особисту розмову чи особистий розклад у Інни. Можливо, вам до мільйона не вистачає всього 20 тисяч. Ви вже дуже близько, і саме такий крок вас наблизить до цієї цифри. А з цієї цифри обов'язково задонатьте українським військовим. Поки що все. Підписуйтесь на наш канал, залиште коментар в коментарях, поставте вподобайку і дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Побачимося в наступному випуску. Бережіть себе. До зустрічі.